Вітаю, діти, погляньте, які гарні квіти, як же приємно дивитися на цю красу. Сьогодні я вас познайомлю з квітами, які ростуть у нашій місцевості. Розцвіли ромашки в полі, вишні, гарні, бо на волі. Тут очей не видірвеш і букетик набереш. На осоні соняшник підростав. Голову за сонечком поверта, дивиться він сонечку, просто в очі, Щось до мами сонечка мовить, хоче. Знайди часу, поїдь у поле, Де мак зацвів червоний мак, поглянь, як радісно довкола, цвете червоно, гарно як. Гарні квіти біля хати на весні садила мати, чорнобривці чорноброви квітнуть в тишині вечорові, чорнобривці чарівні так і просяться в пісні. Червоні мальви під вікном, одвічні оберегині, нема в них пишності жоржин, нема троянд гордині, В червоних мальвах цвіт віків. Українська біла хата, в червоних мальвах, мамин спів і земля моя багата. Я волошка синьоока, ока, падаю усім до ока, пахну житом і полями, бо вмиваюся дощами. А зараз пропоную послухати оповідання, яке написав Василь Сухомлинський, пелюстка і квітка. На грядочці виросла гарна квітка жоржини. Біла, як мрамор, духмяна. Літають над нею бджоли, джмелі, беруть нектар. У квітці 42 пелюстки. І ось одна з них загордилася. Я найкраща, без мене і квітка не квітка. Я найголовніша. Ось візьму і піду. Що мені? напружилась. Вилізла з квітки, скочила на землю, сіла в кущі шипшини і дивиться, що ж квітка робитиме. А квітка байдужки усміхається сонцю, згукує до себе бджіл та джмеликів. Пішла собі пелюстка, аж зустрічає муравлика. Ти хто? питає муравлик. Я пелюстка найкраща, найголовніша. Без мене квітка не квітка. Пелюстка знаю пелюстку у квітці, а на двох тоненьких ногах не знаю. Ходила пелюстка, ходила до вечора засохла, а квітка цвітне. Ось така, бачите, казка. Квітка без однієї пелюстки квітка, а пелюстка без квітки ніщо. Багато користі та краси дають людям, тваринам, комахам квіти. Тому їх потрібно берегти, щоб ця краса дісталася і наступним поколінням. Бережіть природу, адже кожен із нас невід'ємна частина матінки природи. А на згадку про наше сьогоднішнє знайомство квітами пропоную намалювати ромашки. Для малювання я підготувала зелений, як травичка, папір, пензлик, водичку і фарби. Почнемо. Вмочуємо пензлик у водичку, занурюємо у жовту фарбу і малюємо жовтенькі кружечки. Це будуть серединки наших ромашок. Промиваємо добре пензлик, вмочуємо у білу фарбу і малюємо пелюсточки. Ось такі ромашки вийшли у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!